Zero. One. Let's get started.
Мої вітання, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо ось таке завдання, яке пов'язане із функціями і із інтегруванням. Розберемо ми його двома способами. Один спосіб більш, скажімо, я не скажу, що він більш зрозумілий, але він, як мінімум, дасть вам змогу розуміти деякі правила інтегрування. А другий спосіб – це якраз зв'язок інтеграла і площі, яку обмежує дана крива. Отож, дивимося уважно на нашу функцію. F від x – це y, тобто залежна змінна або функція. І бачимо, що f від x дорівнює одиниці, якщо x належить проміжку від мінус нескінченності до нуля, тобто це частина графіка, яка знаходиться зліва, і перша половинка нашого виразу від мінус чотирьох до мінус одиниці. Це якраз цей проміжок, котрий нам потрібний. Виконувати дане завдання будемо поступово і розберемо спершу якраз цю першу частинку. F від x дорівнює одиниці, якщо x належить проміжку від мінус нескінченності до нуля. Виконуємо інтегрування першої частини виразу від мінус чотирьох до мінус одиниці. Що це означає? Що ми замість f від x маємо написати один, тому що функція дорівнює одиниці на цьому проміжку. Отже, маємо інтеграл від мінус чотирьох до мінус одиниці один dx. І тут потрібно згадати, як взагалі виконується інтегрування dx, тобто один dx. Інтеграл від один dx дорівнює просто x, тобто плюс якась константа c, але оскільки цей інтеграл у нас визначений, ми її не пишемо. Тому інтеграл від мінус чотирьох до мінус одиниці один dx дорівнюватиме просто x, але межі інтегрування вони зберігаються від мінус чотирьох до мінус одиниці. Пишемо. В результаті маємо x від мінус чотирьох і до мінус одиниці. Підставляємо межі інтегрування, спочатку верхня межа замість х, отже матимемо мінус один, а потім мінус друга межа, тобто мінус мінус чотири. Будьте уважні завжди тут зі знаками. Не забудьте про те, що між верхньою і нижньою межою має стояти мінус, і мінус чотири дасть нам плюс чотири, тому матимемо три. Окей, рухаємося далі. Наступна частинка f від x дорівнює два в межах, коли x належить проміжку від нуля не включно до плюс нескінченності. Бачимо, що це відповідає частині, яка знаходиться праворуч. І це наша друга половинка виразу, де два помножити на інтеграл від одиниці до восьми f від x dx. Не забудьте про ось цю двійку, яка стоїть перед інтегралом. Тож запиш-, записуємо наш вираз. Інтеграл від одиниці до вісімки F від x dx. Можна поставити двійку, щоб про неї не забутись потім, можна не ставити тут, як вам зручніше, головне, аби відповідь була правильна. Отже, два помножити на інтеграл від одиниці до восьми, два dx, тому що замість f від x ми ставимо двійку. Інтегруємо. Інтегрування в цілому те саме, як і в попередньому виразі. Головне ось цю двійку, яка стоїть біля dx, не забутись або винести її зараз за знак інтегралу, або просто про неї не забутись. Можна це написати як чотири ікс і підставляємо межі. Можна було написати два ікс, а потім двійку винести, немає різниці. Отож, чотири ікс в межах від одиниці до восьми. Знову підставляємо спершу верхню межу, чотири множимо на вісім, знак мінус, чотири множимо на один. чотири помножити на вісім – тридцять два, і чотири на один – чотири, тридцять два мінус чотири – двадцять вісім. Результат наступний. три додати двадцять вісім. три додати двадцять вісім дорівнює тридцять один. Тобто відповідь до даного завдання – це тридцять один. Іншими словами, значення даного виразу дорівнює тридцять один. Але, друзі, є ще один варіант обчислення такого виразу. Він є швидший, і він якраз той другий варіант, про який я говорила на початку, він пов'язує інтеграл із площею. Власне, інтеграл – це і є площа. Тож, для того, аби ви знали обидва методи, я розповім зараз швиденько, коротко, як розв'язувати цим другим. Отже, перший інтеграл – це від мінус чотирьох до мінус одиниці. Дивимося, яка це в нас фігура. Фігура, яку обмежує дана лінія, це прямокутник. Площа прямокутника – це довжина помножити на ширину. Інтеграл дорівнює площі фігури, яку обмежує дана лінія, тобто площі прямокутника. Що таке прямокутник, як я вже сказала, довжина помножена на ширину. Довжина в даному випадку дорівнює три, а ширина, точніше, так, так, ширина дорівнює один. Тобто три помножити на один дорівнює три. Власне, це ми і отримали при обчисленні першого інтегралу. Другий інтеграл – це теж прямокутник, тільки тут довжина дорівнює вісім мінус один – сім, а ширина дорівнює два. два помножити на сім – чотирнадцять. Вірно, тобто площа другої фігури дорівнює чотирнадцять. Але не забуваємо про ту двійку, яка стоїть перед інтегралом. Ось вона якраз нам дасть варіант, який є швидший. Я сподіваюся, це було вам зрозуміло. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.